Справжня розкіш, неймовірний килим, ручна робота, шерсть та шовк. Візерунки рельєфні, це за рахунок різних матеріалів. Шерсть трошки вища, шовк буде понижче. Наскільки він виблискує бірюзовими тонами, переливається неймовірним чином. Класика, трошки сучасна класика, бо дизайн нетиповий для східних килимів і ближче до ворсу. Ось вона вовна. Фарби природні, натуральні, тому колір абсолютно неоднорідний, постійно він змінюється під різними кутами. І ось він шовк. З цього боку бірюза. Буду зараз обходити його, щоб ви побачили, як він буде мінятися. Ось так обходжу з цього боку. Не можу надивитися на ці візерунки. І вже з цього, з цього кута він в нас більш виблискує блакиттю, наче небесний такий відтінок, трошки як навіть в срібло. І ось ви бачите, рельєф складається це за рахунок різниці матеріалів. Вони різні, майстер працював і, звісно, залишає наш підпис Фаравахар. Ось така краса неймовірна. І ще загальний план. Ось такий килим.